Бегемотика звали Топ. Він був дуже сором'язливий. Можливо, тому що жив на самому краю землі. Він жив один однісінький і мріяв, щоб до нього завітав гість. А на випадок, якщо це буде просто перехожий, Топ давно вже приготував слова. А чи не до мене в гості ви йдете? Та йому не щастило. Ніхто не приходив у гості. Тутті, так звали кошеня, біг світ за очі. У нього не було домівки, і більш за все на світі йому хотілося, щоб хтось покликав його в гості. Та нікому і ніколи він би в цьому не зізнався, тому що Тутті був дуже гордий.
Ви, здається, щось сказали?
Так, так. А вже ж. Тобто я хотів спитати, а чи не до мене в гості ви поспішаєте?
Я зовсім не поспішаю. Тобто поспішаю, звичайно, але не до вас, а у важливій справі.
У важливій справі.
А в гості? Не знаю. То якщо ви дуже запрошуєте,
Дуже, дуже я безмежно радий. Я з задоволенням запрошую вас.
Як гарно, як смачно.
Ніколи не думав, що гість в домі це так сумно. Адже гість піде, і я знову залишуся сам.
Ну, мені вже час.
А у вас дуже важлива справа.
А вже ж дуже, надзвичайно важлива. А втім, не дуже. Навіть зовсім нема.
Тоді й залишайся. Будемо жити разом. Це буде наш дім.
Наш мій дім.
Ура!
Це ми приберемо, це ми переставимо. Ось так буде краще, а це ми викинемо.
Ні-ні. Адже
Звичайнісінька колючка.
це незвичайна квітка. А коли вона розквітне. Ой, я ж забув полити її. Так тобі зрадів.
Та добре, нехай твоя квітка залишається.
Ой, такий вітер. Я навіть упав.
От бачиш, упав, бруду наніс. І задля чого?
Але ж це біла зірочка, квітка, що світиться в темряві.
Тебе хтось просив за нею доглядати?
Ніхто.
Може, доручав хтось?
Та ні, ніхто не доручав, а раптом хто-небудь заблукає і загубиться вночі. А тут ось вона, наша зірочка. Він зрадіє і знайдеться.
Хто зрадіє? Хто знайдеться? Ти що, забув, що наш дім стоїть на краю землі?
Все одно. Мені так спокійніше. Дивись, дивись. Ти чув?
Ой. Можна я увійду? Уявляєте, у мене пісенька придумалася. Раптом взяла і придумалася. Така гарна, а заспівати її нема кому. Я побігла кому-небудь її заспівати, а тут буря. Уявляєте? Все, думаю, пропала, і пісенька пропала. Уявляєте? Ніхто не почує. А тут зірка ваша. Ось послухайте, яка пісенька. Котиться сонечко, жовтий клубок, а копита цокають, цок-цок-цок-цок. Ох, і гарна ж пісенька прискакала зранку. Хоч співай з кінця, хоч співай спочатку. А далі? Далі все. Все?
Все, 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 все. Чудова пісенька.
<laughs> Вам справді сподобалось.
Ага.
Як добре, що ти нас знайшла. Сьогодні у мене найщасливіший день. І у мене. Мені так пощастило. І пісенька, і ви.